Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми розберемо одну з найважливіших тем – перехід української медицини на офіційну платну основу. Те, що ми довго вважали безкоштовною медициною, тепер залишиться лише в історії. Як же зміниться наше життя з першого січня? Почнемо з головного. Відтепер, приходячи до лікаря без направлення, пацієнт змушений буде оплатити прийом. Ціни будуть офіційно встановлені та розміщені у кожній лікарні. Наприклад, якщо ви відчули біль у серці і вирішили проконсультуватися з кардіологом, вам потрібно буде спершу звернутися до сімейного лікаря. Тільки він може виписати направлення, яке дозволить отримати послуги без додаткових витрат. У разі відсутності направлення за все доведеться платити. Виняток становлять лише екстрені випадки, коли людина потрапляє до лікарні через швидку допомогу. Ця зміна викликає неоднозначні емоції. З одного боку, платна медицина сприятиме покращенню якості послуг, адже лікарі матимуть більше ресурсів. З іншого боку, вона створює додаткове фінансове навантаження, особливо для тих, хто живе за межею бідності. Уявіть, як складно буде людям із сільських місцевостей або пенсіонерам. Більше того, такі ситуації, як заболіло серце, спершу до сімейного, потім до спеціаліста, можуть бути небезпечними в разі термінової допомоги. Нововведення також торкнеться профілактичних візитів. Тепер, якщо ви захочете просто перевірити своє здоров'я, то будьте готові заплатити. Це може призвести до того, що люди почнуть рідше звертатися до лікарів, відкладаючи візит до останнього моменту, що може мати трагічні наслідки. Водночас є й позитивні аспекти. Введення офіційних тарифів дозволить уникнути неофіційних подяк лікарям, що було частиною нашої медичної системи. Лікарі отримуватимуть зарплату, яка відповідатиме їхньому професійному рівню, а не залежатиме від благодійних внесків. Крім того, система направлень має на меті забезпечити більшу ефективність. Пацієнтів направлятимуть саме до тих фахівців, які дійсно потрібні. Українцям потрібно бути готовими до цих змін. Найкращий спосіб адаптуватися – укласти декларацію із сімейним лікарем і регулярно перевіряти своє здоров'я, аби уникнути непередбачуваних витрат. Це лише початок перетворень, які нас чекають у медичній сфері. Як ця реформа вплине на вас особисто? Напишіть у коментарях. А ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій. Базова соціальна допомога – новий підхід. Система соціальної підтримки в Україні зазнає значних змін. З першого січня впроваджується новий формат – базова соціальна допомога. Це нововведення має на меті значно спростити та зробити більш ефективною підтримку малозабезпечених громадян, людей з інвалідністю та пенсіонерів, у яких бракує стажу.
Давайте розглянемо, що саме зміниться та як це вплине на життя українців. Головна ідея базової соціальної допомоги – об'єднати всі численні й часто неефективні соціальні виплати в єдиний механізм. На сьогодні багато людей отримують декілька видів допомоги – по сто-двісті гривень кожна. Оформлення цих виплат вимагає безлічі документів, часу та зусиль, що створює плутанину і бюрократичні труднощі. З нового року всі ці дрібні допомоги будуть скасовані, а замість них запроваджується одна виплата, яка складатиме чотири тисячі п'ятсот гривень. Ця сума, за словами урядовців, стане суттєвою підтримкою для тих, хто опинився у складній життєвій ситуації. Базова допомога буде спрямована на те, щоб люди могли стати на ноги, оплатити необхідні потреби, придбати ліки або навіть знайти роботу. Це своєрідний фінансовий буфер, який допоможе уникнути повної економічної безвиході. Втім, залишається багато питань. Наприклад, досі не зрозуміло, як саме буде впроваджуватися ця система. Хто матиме право на допомогу, які документи потрібно подавати, як довго вона буде виплачуватися. Чиновники обіцяють, що з першого січня ці механізми стануть зрозумілими на практиці. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Не можна не згадати і про потенційні труднощі. Наприклад, якщо базова допомога дійсно стане більшою за сумою, то існує ризик, що процес її отримання ускладниться. Замість десятків маленьких виплат, які можна було оформити незалежно одна від одної, тепер буде один великий платіж. Водночас, ті, хто потребує допомоги, можуть зіткнутися з довгими чергами, складними перевірками або навіть відмовами. І все ж, попри можливі складнощі, така реформа виглядає перспективно. Якщо її впровадять правильно, вона здатна значно покращити життя тисяч українців. Система стане прозорішою, простішою та ефективнішою. А головне, люди отримуватимуть реальну підтримку тоді, коли вона найбільше потрібна. Якщо вас цікавлять деталі про базову допомогу, слідкуйте за нашими оновленнями. Ми обов'язково розкажемо, як скористатися цією можливістю, щоб отримати максимум користі. З першого січня починають діяти нові правила щодо виходу на пенсію, які значно змінюють вимоги до стажу. Тепер, щоб отримати право вийти на пенсію у шістдесят років, потрібно мати мінімум тридцять два роки трудового стажу. Ця норма є частиною пенсійної реформи, яка розпочалася ще у дві тисячі сімнадцятому році. Відтоді з кожним роком вимоги поступово підвищуються, і до дві тисячі двадцять восьмого року мінімальний стаж досягне тридцять п'ять років. Такі зміни викликають різні думки серед українців. З одного боку, це стимулює людей офіційно працювати та сплачувати внески до пенсійного фонду, адже чим більший стаж, тим більше шансів на достойну пенсію. З іншого боку, для багатьох громадян це стає майже нездійсненою умовою.
Особливо це стосується тих, хто працював неофіційно, займався домашнім господарством або тривалий час перебував без роботи. Для тих, хто не зможе накопичити необхідний стаж, передбачені альтернативні варіанти. Наприклад, можна вийти на пенсію у більш пізньому віці, у шістдесят три або навіть шістдесят п'ять років, але за умови, що є хоча б п'ятнадцять років стажу. Також доступною залишається можливість докупити стаж, але це коштує недешево, і далеко не кожен може собі це дозволити. Особливо болюче це питання для людей, які знаходяться на межі пенсійного віку. Уявіть собі людину, якій залишилося два роки до пенсії, але вона має лише тридцять років стажу. Через нові вимоги вона змушена працювати ще додаткові два роки, аби досягти мінімального порогу. Для багатьох це фізично складно, особливо якщо врахувати стан здоров'я та умови праці. Чиновники запевняють, що реформа спрямована на стабілізацію пенсійного фонду, який зараз має значний дефіцит. Однак для пересічного українця це більше схоже на додатковий тягар. Люди, які працювали все життя, тепер змушені боротися за кожен рік стажу, аби отримати свої законні виплати. Така ситуація вимагає активної уваги громадян до свого трудового стажу. Слід перевіряти дані в реєстрі пенсійного фонду, уточнювати інформацію про сплачені внески та заздалегідь планувати, як компенсувати недоліки. Водночас суспільство очікує, що держава запропонує більш гнучкі та доступні рішення для тих, хто опинився у скрутному становищі через ці зміни. Ці нововведення – лише частина ширшої реформи, яка матиме довготривалий вплив на майбутнє кожного українця. Як адаптуватися до цих змін? Це питання залишається відкритим. З першого січня в Україні починає діяти нова система підтвердження інвалідності. Всі МСЕК, медико-соціальні експертні комісії, будуть ліквідовані, а їх функції перейдуть до експертних комісій, створених при лікарнях. Ці зміни спрямовані на боротьбу з корупцією та забезпечення прозорості процесу визначення ступеня інвалідності. Раніше процес отримання інвалідності часто супроводжувався бюрократичними перепонами. Люди скаржилися на довгі черги, складні процедури та нерідко вимагання хабарів. Часто ті, хто дійсно потребував допомоги, стикалися з труднощами, тоді як інші отримували статус інваліда незаконно. Заміна МСЕК на експертні комісії має усунути ці проблеми, зробивши процес об'єктивнішим. Нова система також вводить поняття працездатності. Відтепер кожен, хто отримує інвалідність, проходитиме додаткову оцінку, яка визначатиме, та чи може ця людина працювати і в яких умовах.
Міністерство соціальної політики прагне створити більше можливостей для людей з інвалідністю, пропонуючи їм перекваліфікацію, спеціальні умови праці або адаптовані робочі місця. Це дасть змогу багатьом людям повернутися до активного життя і бути корисними для суспільства. Водночас зберігаються всі раніше встановлені статуси інвалідності. Людям, які вже мають підтвердження, не потрібно проходити повторні обстеження, а їхні виплати залишаються незмінними. Це рішення було прийнято для того, щоб уникнути масових черг і плутанини. Хоча нова система виглядає перспективною, вона викликає і певні побоювання. Головне питання – як будуть реалізовані ці нововведення на практиці? Чи вистачить ресурсу у лікарень для організації роботи нових комісій? Чи будуть створені умови для справедливої оцінки працездатності? Чи не перетворяться ці комісії на нове джерело бюрократії та затримок? Позитивний момент у тому, що зміни спрямовані на підтримку людей з інвалідністю. Вони отримають не лише фінансову допомогу, а й реальні інструменти для інтеграції у робоче середовище. Якщо система запрацює так, як обіцяє держава, це може стати важливим кроком вперед у сфері соціального захисту. Українцям залишається спостерігати за розвитком подій і бути готовими до нових процедур. У будь-якому разі важливо активно відстоювати свої права і звертатися за консультаціями, якщо виникають труднощі. Адже кожен громадянин заслуговує на справедливість і підтримку. Однією з найбільш болючих тем для українців у новому році стане зростання комунальних тарифів. З першого січня починають діяти нові правила, які суттєво вплинуть на витрати кожної родини. Найбільший резонанс викликало підвищення вартості транспортування електроенергії та газу, яке в окремих випадках може досягти кількаразового збільшення. На перший погляд здається, що побутових споживачів ці зміни не торкнуться, оскільки діє мораторій на підвищення тарифів. Але це лише тимчасове рішення, яке знімається одразу після завершення опалювального сезону. Вартість електроенергії може зрости до шістдесят шістнадцять гривень за кіловат-годину, а ціни на транспортування газу зростуть у чотири рази. Це неминуче вплине на кінцеву вартість товарів і послуг, адже бізнес також стикається з підвищенням витрат. Уявіть, як це відіб'ється на кожному з нас. Подорожчання електроенергії і газу для підприємств означає зростання цін на хліб, молочні продукти, транспорт і навіть комунальні послуги. Люди, які зараз ледве зводять кінці з кінцями, будуть змушені економити ще більше.
Для пенсіонерів або родин з низькими доходами це може стати справжнім випробуванням. Держава обіцяє підтримувати населення через механізм субсидій, проте вони не покривають усіх витрат. Система субсидій охоплює лише частину населення, залишаючи решту сам на сам із проблемами. Для багатьох субсидії стають лише краплею в морі, оскільки реальні суми комунальних платежів продовжують зростати. Ситуація ускладнюється тим, що багато родин уже зараз віддають значну частину доходів на оплату комунальних послуг. Деякі вимушені обирати між базовими потребами, їжею, ліками чи оплатою рахунків. Підвищення тарифів лише загострить цю проблему, змушуючи людей шукати додаткові джерела доходу або заборгувати за комуналку. Чиновники пояснюють підвищення необхідністю залучення коштів для модернізації інфраструктури та покращення якості послуг. Проте багатьом це здається недостатньо переконливим аргументом, враховуючи важке економічне становище країни. Люди очікують, що держава зможе знайти баланс між необхідністю змін і реальними можливостями громадян сплачувати за комуналку. Водночас важливо розуміти, що зростання тарифів є викликом не лише для населення, але й для влади. Як держава зможе організувати ефективну систему підтримки? Чи вдасться уникнути соціального вибуху, якщо значна частина українців опиниться за межею бідності? Ці питання поки що залишаються без відповіді, але їх вирішення стане вирішальним для стабільності країни. Українцям потрібно бути готовими до цих змін, планувати бюджет і шукати способи економії. Але водночас важливо висловлювати свою думку, щоб впливати на політику і нагадувати владі про необхідність дбати про добробут кожного громадянина. З першого січня в Україні запроваджуються нові правила для банківських операцій, що стосуються моніторингу фінансових транзакцій. Це частина ширшої ініціативи з покращення прозорості та контролю в фінансовій сфері, а також запровадження електронної гривні. Важливою зміною стало підписання меморандуму між сімома найбільшими банками України, що передбачає поділ клієнтів на три категорії – надійних, умовно надійних і ризикових. Це означає, що залежно від вашого фінансового статусу та історії, банки можуть встановити різні ліміти на перекази між картками. Для надійних клієнтів максимальний ліміт на перекази без додаткового моніторингу становитиме сто п'ятдесят тисяч гривень. Умовно надійні клієнти можуть здійснювати перекази до ста тисяч гривень, а ризикові – лише до п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо сума перевищує ці ліміти, транзакція може бути заблокована або вимагати додаткових пояснень від клієнта.
Це означає, що люди, які роблять великі перекази, можуть зіткнутися з проблемами при проведенні операцій, якщо не зможуть підтвердити джерело коштів або їхнє походження. Такі нововведення можуть бути незручними для багатьох громадян, особливо для тих, хто не має стабільних доходів або працює з великими сумами, наприклад, для пенсіонерів, які отримують великі перекази на лікування від родичів. Уявіть, що ви збирали кошти для лікування протягом кількох місяців, а потім у вас блокують переказ через те, що ви потрапляєте в категорію ризикових клієнтів. Така ситуація може призвести до значних труднощів, особливо коли справа стосується важливих або термінових платежів. Хоча нові правила створені для боротьби з відмиванням грошей та іншими фінансовими злочинами, вони можуть також створити серйозні проблеми для звичайних громадян. Більшість людей не підозрюють, що потрапляють до категорії ризикових клієнтів, і навіть не уявляють, що може статися, якщо їх транзакція перевищить встановлені ліміти. Зокрема, такі ситуації можуть стати проблемою для тих, хто здійснює великі транзакції через сімейні або бізнесові потреби. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Однак, попри можливі труднощі, банківська система також планує ввести механізми швидкого реагування на подібні випадки. У разі блокування великих переказів клієнти зможуть звертатися до банку для роз'яснення ситуації або надати додаткові документи для підтвердження походження коштів. Проте не можна забувати, що такі процедури займають час і можуть створювати додаткові труднощі для людей, які не мають можливості швидко реагувати на запити банку. Загалом нові правила моніторингу банківських операцій можуть значно змінити спосіб взаємодії з фінансовими установами. Важливо бути уважними і проактивними, щоб не потрапити в неприємні ситуації. З нового року українців очікують податкові зміни, які, зокрема, стосуються збільшення військового збору та інших податкових зобов'язань. Президент підписав рішення, що переносить запровадження підвищених ставок податків для ФОПів на перше січня. Це стало тимчасовою перепочинкою для підприємців, оскільки раніше очікувалося, що нові ставки набудуть чинності ще з жовтня минулого року. Однією з ключових змін стало збільшення військового збору. Для державних службовців нові правила вже почали діяти з першого грудня, і ставка збору зросла з двох відсотків до п'яти відсотків. Для решти категорій платників нові ставки наберуть чинності на початку нового року. Це викликає змішані емоції. З одного боку, додаткові кошти спрямовуються на підтримку армії, що є вкрай важливим у поточних умовах. З іншого боку, підприємці і громадяни змушені будуть віддавати більшу частку свого доходу, що може вплинути на їх фінансову стабільність.
ФОПи також стикаються з новими викликами. Підвищення податкового навантаження ускладнює ведення бізнесу, особливо для малих підприємців, які вже страждають через економічні труднощі та нестабільність. Багато з них були змушені скоротити свої витрати або навіть припинити діяльність. Підприємці побоюються, що додаткові податкові витрати з початку року можуть призвести до ще більшого зниження їх прибутковості. Загалом нові податкові норми виглядають як важливий крок для наповнення бюджету, проте вони потребують більш гнучкого підходу. Наприклад, малий бізнес часто не має можливості швидко адаптуватися до змін і потребує більшого часу на пристосування. Водночас громадяни очікують, що податкові кошти будуть використані прозоро та ефективно, адже підвищення податків повинно приносити відчутні результати у вигляді покращення інфраструктури, соціальних програм чи обороноздатності. Що стосується військового збору, українці загалом готові підтримувати армію, розуміючи важливість цього внеску. Однак важливо, щоб влада забезпечила прозорий облік і звітування щодо використання цих коштів. Люди мають бути впевнені, що їх гроші йдуть саме на те, для чого вони були зібрані. Для багатьох українців новий рік стане часом викликів, але також і можливостей переосмислити свої фінансові стратегії. Підприємцям варто заздалегідь підготуватися до нових податкових вимог, щоб уникнути штрафів і неприємностей. А громадянам слід уважно стежити за змінами в законодавстві, щоб максимально захистити свої права і фінансову стабільність. У січні на міжнародній арені очікується подія, яка привертає увагу багатьох українців і всього світу – інавгурація нового президента С Ш А. Хоча остаточний результат цього процесу ще залишається в центрі обговорень, багато хто покладає великі надії на зміни, які можуть статися після вступу нового лідера на посаду. Для України ця подія має особливе значення, адже від зовнішньої політики С Ш А значною мірою залежить хід війни та підтримка нашої країни. Українці сподіваються, що новий етап у міжнародних відносинах може принести рішучіші дії з боку союзників, більшу військову допомогу та посилення санкцій проти агресора. Водночас надії переплітаються із сумнівами, адже глобальна політика часто буває складною і багатогранною. Протягом останніх місяців С Ш А залишалися одним із головних партнерів України у війні. Військова техніка, фінансова підтримка та політична допомога стали важливими чинниками для збереження нашої незалежності. Проте зараз багато залежить від того, чи зможе новий президент зберегти цей курс і навіть посилити його. Українці чекають не тільки на слова підтримки, а й на конкретні дії, які допоможуть змінити хід подій. Варто враховувати і внутрішні виклики, з якими стикається С Ш А.
Економічні труднощі, політична поляризація та інші проблеми можуть відволікти увагу від міжнародних питань. Це змушує українців замислюватися над тим, як ми можемо посилити свої позиції на міжнародній арені, зокрема через дипломатичну активність і співпрацю з іншими країнами. У цей момент важливо залишатися реалістами. Ніякі зовнішні чинники не замінять нашої власної роботи для зміцнення держави. Ми повинні продовжувати боротися за свою свободу і незалежність, сподіваючись на підтримку союзників, але не покладаючи всі надії лише на них. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.